Привіт! Україна на зв'язку. Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу. Розбираємо гучні теми. І не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії. Робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Вже у котрий раз розмови про Запорізьку АЕС, де ситуація дуже напружена через російські провокації. двадцять четвертого серпня британська розвідка повідомила, що російські військові зберегли військову активність біля реакторів ЗАЕС. В свою чергу, будь-яку військову діяльність України в районі станції готуються використовувати з пропагандистською метою. Також залишається ризик для роботи реактора. Він полягає у тому, що може порушитися система охолодження або пошкодяться резервні лінії електропостачання, або ж працівники станції, які виконують свою роботу під тиском, припустяться помилок. Окрім того, окупанти розмістили свої Б Т Р за шістдесят метрів від п'ятого реактора. За словами розвідки, російські солдати ймовірно намагалися приховати машини, припаркувавши їх під повітряними трубами та містками. Потрібно розуміти, що вся ця легковажність і активність зі сторони росіян навколо реакторів може призвести до фатальних наслідків. Раніше ми освітлювали інші події та деталі на ЗАЕС, можете знайти на каналі. А також пишіть у коментарях ваші думки на рахунок військової активності навколо ядерного об'єкту. Стали відомі дуже цікаві події перших днів війни. двадцять шостого лютого міністр оборони України Олексій Резніков отримав від міністра оборони Росії Сергія Шойгу пропозицію про капітуляцію України. Про це двадцять четвертого серпня написало авторитетне видання The Washington Post. За інформацією видання, пропозицію від Шойгу Резнікову передав міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. Хренін переказав слова Шойгу про те, що якщо Україна підпише акт про капітуляцію, вторгнення припиниться. На що Резніков відповів як справжній українець, готовий прийняти капітуляцію з боку Росії. Він зазначив, що говорив із білоруським колегою за декілька днів до вторгнення. Хренін обіцяв, що російські війська не атакуватимуть Україну з території Білорусі, давши слово офіцера. Резніков сказав, цитую, «І він виявився брехуном». Видання повідомляє, що керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку на мобільний телефон телефонував заступник голови адміністрації президента Р Ф Дмитро Козак. Він сказав, що українцям час здаватися. У відповідь Єрмак вилаяв співрозмовника і повісив слухавку.
Газета зазначає, що цей напад на Україну став найбільшою зовнішньою помилкою за правління Путіна. Автори статті пишуть наступне. На подив усього світу спроба захоплення української столиці закінчилася принизливим відступом, який оголив глибокі системні проблеми в армії Р Ф. Хочу нагадати, що до цього армія Росії вважалася другою у світі. Одразу згадую жарти з інтернету. Якщо російська армія друга, а ми їх б'ємо, то на якому місці наша? двадцять четвертого серпня Україна відзначала День Незалежності, який був дуже важливим на фоні російської агресії. Багато хто поздоровляв українців. І друг України Борис Джонсон,
Слава Україні!
і генсекретар оон, згадуючи Тараса Шевченка,
Your great poet Taras Shevchenko wrote, "It makes great difference to me that evil folk and wicked men attack our Ukraine once so free, and rob and plunder it at will. It makes great difference to me." It makes great difference to NATO too.
і президент С Ш А Джо Байден, і багато інших лідерів. Та серед всіх виділився та обурив своєю цинічністю президент Білорусі Олександр Лукашенко, який поздоровив з Днем Незалежності та побажав мирного неба над головою. При тому, що з території його країни летять ракети, які нищать наші міста та вбивають наших співвітчизників. Поздоровлення Лукашенка з'явилося на офіційному сайті президента Республіки Білорусь. На це поздоровлення відреагував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. У коментарі білоруському виданню «Зеркало» він сказав наступне. Вважаю, що пан Лукашенко серйозно вважає, що світ не фіксує прямої співучасті його політичної групи в умисних злочинах проти України. І тому продовжує влаштовувати публічну клоунаду. Учора активно розповідав, що за три-чотири дні все закінчиться, і неслухняних українців виріжуть. А сьогодні у найкращих традиціях циніків бажає Україні мирного неба, відправляючи із власних летовищ тони смертоносних снарядів для атаки на мирні українські міста. Подоляк зазначив, що цинізм його зрозумілий, прозорий і юридично зафіксований. Разом із наданням свого неба для масових убивств українців та іншої активної допомоги російській окупаційній армії через постачання запчастин до військової техніки та снарядів, розумію, що декому здається, що можна довічно безбожно брехати або вдавати, що все це Божа роса в очі. Але юридично все, що робить пан Лукашенко, абсолютно точно і конкретно, просякнуте кров'ю українців. А що думаєте ви про білоруського диктатора? Пишіть у коментарях. Президент Росії Володимир Путін сподівається, що холодна зима і високі ціни на газ змусять країни Європи схилити Україну до перемир'я на умовах Москви. Про це в середу двадцять четвертого серпня повідомляє авторитетне видання Reuters з посиланням на два російські джерела. За їхніми словами, це єдиний шлях до миру, який бачить Москва, з огляду на те, що Київ відмовляється від переговорів, поки російські окупанти не покинуть територію України.
Джерело, близьке до кремлівської влади, зазначає наступне. У нас є час, ми можемо почекати. Це буде важка зима для європейців. Ми можемо спостерігати протести. Заворушення. Деякі європейські лідери можуть двічі подумати про те, щоб продовжувати підтримувати Україну. І подумають, що настав час для операції. Друге джерело, яке близьке до Кремля, повідомило, що Москва вже начебто помічає похитування європейської єдності і очікує, що цей процес прискориться на тлі зимових труднощів. Також джерело зазначає наступне. Буде дуже важко, якщо вона, тобто війна, затягнеться на осінь та зиму. Тож є надія, що вони, тобто ми, українці, проситимуть миру. При цьому повідомляється, що перше джерело, близьке до російської влади, повідомило, що Москва в будь-якій майбутній потенційній мирній угоді хоче зафіксувати територіальні надбання, весь регіон Донбасу, а також щоб Україна зобов'язалася дотримуватися військового нейтралітету. двадцять першого серпня біля острова Сицилія затонула тридцятидев'ятиметрова яхта Life Saga, повідомило видання Daily Mail. Пізніше італійські видання повідомляли, що її господарем є російський олігарх Геннадій Айвазян. Інцидент стався в ніч на двадцять перше серпня біля міста Мілаццо. Яхта під прапором Кайманових островів почала набирати воду на корму. Тоді капітан судна подав сигнал лиха, і берегова охорона евакуювала чотирьох пасажирів та одного члена екіпажу. Ще четверо залишилися на борту, щоб усунути проблему. Однак наступного дня Life Saga почала тонути, і решту людей на яхті довелося також евакуювати. Рятувальники намагалися відбуксирувати яхту на берег, але по дорозі корабель почав сильно кренитися на правий бік. На кадрах очевидців видно, як яхта повільно, але впевнено йде під воду. Судно Life Saga збудували ще у дві тисячі сьомому році в Монако компанією Monaco Yachting Technologies. Вартість яхти оцінюють у п'ятдесят мільйонів доларів. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять усіх нас. Слава Україні!